Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу показати одну з найбільш відомих партій в шахах і також одну з найбільш відомих, в принципі, дебютних пасток. І це у нас буде пастка, яка може виникнути в італійській партії або в захисті Філідора. І вона називається Мат Легаля, яка, яка була, в принципі, як не дивно догадатись, вперше зіграна якраз в партії самого Легаля. Він грав там за білих. Отже, давайте подивимось, що ж у нас відбувається в цій партії. Як ми ставимо цей мат, принаймні при а, ідеальній грі з нашого боку і поганій грі з боку суперника. Отже, є чотири е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Далі чорні грають де шість, це у нас захист Філідора, ну принаймні одна з варіацій його. І далі після кінь це три у чорних є багато ходів, і е, можуть вони зіграти слон же чотири. Це ще не помилка, але е, цей хід вже не дуже точний по теорії. Ну і далі, якщо брати якраз класичний мат Легаля і те, що й було в його партії, е, це у нас буде хід кінь е п'ять. Кінь е п'ять і а, виникає питання, я думаю, у деяких наших глядачів, е, чому ми так зіграли і на що ми віддали ферзя на полі де один. А справа в тому, що після слон де один, що якраз і було в партії Легаля, далі буде красивий мат в два ходи. Після слон еф сім, король е сім і кінь де п'ять. І це дуже відома якраз матова конструкція, вона може бути і в інших дебютах також. І вона настільки відома, скажу так, що якщо ви зайдете в Lichess і в розділ Learn і Practice, там у нас є а, такі позиції, як Checkmate Patterns. Є там декілька типових шахових е, матових комбінацій, і оце якраз одна з них. Мат Легаля, якраз фінальна вже позиція. Зайві фігури тут прибрали з дошки, які нам не потрібні, і зайві пішаки також. Нам потрібні фігури такі, як ферзь де вісім, слон еф вісім і пішак на де шість у чорних, щоб вони заважали піти чорному королю. Ну а за білих потрібні кінь на е п'ять, слон на еф сім, і наприкінці кінь у нас йде на поле де п'ять і ставить мат королю суперника. А тепер давайте повернемось якраз до мата Легаля і все ж таки скажу, в чому його може бути проблема і як же нам цей варіант можна підсилити. Отже, повернемось якраз до ключової позиції, коли ми зіграли кінь е п'ять і зробили жертву, але що дуже важливо зауважити, що ми зробили жертву не тільки ферзя, але й коня. Так от якраз проблема саме такого порядку ходів в тому, що замість ходу слон де один У чорних є е, взяття коня. Хід де якраз таки нас влаштовує повністю, тому що ми граємо ферзь жі чотири і залишаємося зайвим пішаком, у білих тут є перевага, але, на жаль, для білих у чорних є ще хід кінь е п'ять, який буде найсильнішим ходом в цій позиції. І, на жаль, для білих якраз в цьому варіанті у чорних повний порядок. У них залишається зайва фігура за пішака, ну і позиція, як не дивно здогадатись, вона доволі суттєво на користь чорних, по комп'ютеру оцінка мінус два, навіть трохи більше на користь чорних. Але теж, мабуть, виникає питання, що невже ця ідея, в принципі, некоректна, і ми її ніяк не можемо використати. Так от, ні, насправді ми її можемо використати, але нам трохи треба її підготовити. І давайте повернемось назад, коли чорні зіграли слон жі чотири. Ми можемо тут піти набагато хитріше, ніж кінь е п'ять, відразу в лоб жертвувати ферзя і коня, а зіграти на початку аш три. А так, у чорних тепер є варіант і піти слоном назад на поле е шість і зіграти слон еф три, з'їсти нашого коня. Обидва ходи будуть нормальними для чорних, але у білих там все одно залишається невелика перевага, принаймні позиційна. Але також у чорних є дуже логічний хід слон аш п'ять. І давайте подивимось по базі. Ми бачимо, що слон аш п'ять грали частіше за все, а слон еф три і слон е шість, два більш сильні ходи, робили е, не так вже часто, ну принаймні слон е шість взагалі майже ніхто не грав, слон еф три грало багато людей, але після слон еф три і ферзь еф три у нас є два слони, сильна ініціатива, так, після ферзь еф шість або кінь еф шість у чорних відразу нічого не втрачається, але все одно позиція на користь білих. Але що для нас важливо? Давайте повернемось назад. Важливо те, що слон аш п'ять дуже і дуже часто грають, і цей хід на першому місці за популярністю, і отут якраз вже наша ідея буде працювати. Вже зараз кінь е п'ять повністю коректна жертва, в якій ми виграємо як мінімум пішака, ну а як максимум ставимо мат. Ну давайте покажу на початку мат. Ще раз цей класичний, нічого не змінилось, тільки пішак у білих стоїть на полі аш три. І ставимо такий ось мат. Ну і що ще може бути? Це те, що після ходу кінь е п'ять, а чорні, як і раніше, в минулому варіанті, як я показував, грають кінь е п'ять. А так от, кінь е п'ять дійсно буде найкращим ходом за чорних, але тепер же ми з'їдаємо слона на полі аш п'ять. Кінь його не захищає з поля е п'ять. Ну і наостанок подивимося ще пару ходів. Кінь це чотири є варіант за чорних такий. Вони з'їдають слона, і здається, що все ж таки ми погано зробили, що пожертвували коня на полі е п'ять, але тим не менш варіант варто продовжити ще на один хід, і ми граємо ферзь бе п'ять. Дуже важлива вилка, яка якраз і, по суті, у нас є дуже і дуже важливою. Якщо б її не було, весь цей варіант би не працював.
Отже, граємо ферзь бе п'ять шах, і на будь-який хід чорних, це шість, там ферзь де сім, неважливо, граємо ферзь це чотири і все ж таки залишаємо зайвим пішаком. Ну і позиція все ще не виграна, це зрозуміло, але зайвий пішак без компенсації з сторони суперника це теж дуже непогано. Отже, саме тому, якщо ви хочете зіграти цю ідею і зробити мат Легаля, то я раджу робити його, скажімо так, розумно. І в цій позиції не грати кінь е п'ять, як грав Легаль, а зіграти аш три. І це дуже важливо, тому що кінь е п'ять, так, красива ідея, і навіть що ми бачимо те, що по базі Лічеса статистика сильно на користь білих, але це проти дуже слабких суперників може спрацювати, коли е, ваші суперники ще й не знають, що робити. Тоді так вони можуть зіграти слон де один, і там вони отримують цей красивий і е, класичний мат. Але після ходу кінь е п'ять ви залишаєтесь без фігури, тому це робити все ж таки не варто. Отже, варто робити хід аш три, поліпшити цей варіант, і на хід слон аш п'ять у нас тут шістсот сімнадцять тисяч партій, на хвилиночку, ми вже робимо кінь е п'ять, і тут статистика за білих буде шикарна, сімдесят відсотків перемог, і головне, що цей варіант повністю коректний за комп'ютером. Слон де один все ще залишається у чорних можливість, після якої вони отримують мат, ну на кінь е п'ять ми виграємо пішака. Саме тому раджу грати цю ідею мат Легаля саме в даному порядку ходів, де ми включаємо хід аш три в наш головний план. Ну що ж, сподіваюся, що ця ідея вам сподобалась і можете використовувати її на практиці, можливо, ви колись так теж поставите мат своїм суперникам. Всім дякую за увагу і до зустрічі!